Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наш онлайн уроки. І тема сьогоднішнього уроку – які митці прославили нашу Україну. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав, ось і ми часу не гаємо, а урок свій починаємо. Починаємо з вами з погоди. Яка пора року? Весна. Який місяць? Березень. Яке число? Восьме. Вітаю вас зі святом весни та краси. Так, чи було зранку сонечко? Чи були опади? Так, молодці, яка температура? Яких українських митців ви знаєте, видатних людей? Так, Шевченко, Франко. Так, митець – це особа, яка займається мистецтвом, зокрема професійно. Мистецтво – це один з видів діяльності людини, в якому художньо відображується і внутрішній світ, і світ, який її оточує. Мистецтво поєднує в собі багато видів творчості, творчої діяльності людини. Це літературу, музику, театр, кіно, живопис, скульптуру і інші. Україна подарувала світові Тараса Шевченка, видатного поета і художника. Якраз у нас завтра з вами буде його день народження. Так? У світі багато пам'ятників Шевченку. Монументи поета є навіть в Америці, Китаї, Бразилії, а цифра по світу сягає 1384 пам'ятника. Більшість з них розташовані в Україні – 1256. Ще з дитинства Тарас проявив здібності до малювання та поезії. Життя його було важке, коротке, всього 47 років, але він зробив неоцінений вклад в розвиток української культури. Праці Шевченка перекладені на велику кількість мов всього світу. Роботи Тараса Шевченка – це картина «Катерина», автопортрет, «Кобзар», назва збірки поетичних творів. Наступне – це Григорій Сковорода. Це була всебічно обдарована людина. За життя створила безліч творів, але й досі вони не надруковані, бо знаходяться в різних місцях. Бачимо його «Сад божественних пісень», літературні твори для дітей та харківські байки. Народну поетесу Марусю Чурай їй приписують авторство низки відомих у народі пісень «Ой, не ходи, Грицю», «Котилися вози з гори», «Засвистали козаченьки» та інші. Далі Соломію Крушельницьку, всесвітньо відому оперну співачку, яка виступала на сценах найвідоміших театрів. Пам'ятник Соломії Крушельницькій в Тернопілі.
Далі Іван Марчук, український живописець, народний художник України, лауреат Національної премії Шевченка, почесний громадянин Тернополя, Києва, Канева. 2007 року потрапив до рейтингу 100 геніїв сучасності, який уклала британська газета Daily Telegraph. Саме Іван Марчук ввів у мистецтво новий метод малювання, який критики називають плюнтонізмом. І його робота. Українська письменниця, поетеса, перші вірші Ліна Костенко випустила в 16 років. Після школи продовжив навчання в Київському педагогічному інституті. У 57 рок виходить перша збірка віршів Ліни Костенко під назвою «Проміння землі». Після неї виходить ще декілька збірок. Твори Костенко перекладені англійською, польською, білоруською, естонською, італійською, німецькою, словацькою та французькою мовами. І її «Соловейко застудився», «Проміння землі», «Бузиновий цар». Дуже гарна така поетеса, цікаво пише. Отже, чим же ці митці прославили Україну? Відомий письменник, оперна співачка, художник, письменниця. Ще ми сьогодні з вами поговоримо про Марію Примаченко. Це талановита художниця. Її ім'я відоме далеко за межами України. На картинах вишивках майстриня вживає довколишні предмети. З'являються дивовижні звірі та фантастичні квіти. Ось бачимо її картину. Зображення картин художниці стало елементом сучасного взуття та одягу. Так, упізнаємо сучасних українських митців. Це у нас Вакарчук та Кузьма, відомі своєю творчістю саме музикою. Так, будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 25. Так, нам потрібно з вами поставити, де у нас мислитель або філософ, співак або співачка, поет, поетеса, художник, художниця. Соломія Крушельницька, Григорій Сковорода, Іван Марчук, Ліна Костенко. Так, мислитель, філософ – це у нас Сковорода. Поставили тут одиничку. Далі співак, співачка, Соломія Крушельницька, двічку. Іван Марчук, 4. Художник або художниця. І третє поет, поетеса – це у нас Ліна Костенко. Отже, 2, 1, 4, 3.
Так, перегорнули, будь ласка, сторіночку. Придумайте та напишіть свої назви до картин української художниці Марії Примаченко. Як ми можемо з вами назвати цю картину? Так, а для цієї яку ми з вами назву дамо? Так, отже, я пропоную вам записати перше, це у нас «Казкова ніч», а друге це у нас з вами «Жар-птиця». Казкова ніч, жар-птиця. Так, якщо ви записали, то можемо з вами йти далі. Якщо ні, то, будь ласка, ще працюйте. Які сучасні українські митці, художники, письменники, співаки, співачки вам відомі? Ну, давайте з вами поговоримо про відомих письменників. Так, у нас навіть харківський відомий це Сергій Жадан та Іван Андрусяк. Тут дитячий письменник, який пише гарні твори. Співаки, співачки, те, що сучасне. Ну, давайте ті, які у нас перемогли на Євробачення. Це Джамала та гурт Калуш. І художниця сучасна це Євгенія Гапчинська, яка відома своїми такими ангельськими картинами, так, такими зображеннями ангеляток. Я впевнена, ви бачили їх не один раз. Отже, пишемо Сергій Жадан. Далі Іван Андрусяк. Іван Андрусяк. Джамала. Джамала. Гурт Калуш. Гурт Калуш.
Далі Євгенія Гапчинська. До речі, саме це Євгенія Гапчинська, так само харківська художниця. Так, є, молодці. Так, і нам з вами потрібно ще виконати декілька інтерактивних вправ. Об'єднати фото митця, його прізвище. Так, це хто в нас? Звичайно, Тарас Шевченко. Далі Ліна Костенко, Марія Приймаченко, Іван Марчук. Це в нас Кузьма Скрябін, Святослав Вакарчук, Григорій Сковорода та у нас залишилась Соломія Крушельницька. Так, дивимося, ось вона. Є. І далі відомі українці. Потрібно нам з вами розставити. Так, ну, вікторину взяти участь. Надати відповідь на запитання, як звати. У нас буде декілька варіантів. Так, хто це зображений? Це в нас Леся Українка, звичайно. Це Іван Франко. Молодці. Ярослав Мудрий. Так. Олександр Усик. Ольга Харлан. Валерій Залужний та Леонід Каденюк. Все вірно, молодці. Я впевнена, у вас все вийде. До побачення та гарного дня!